Ну а тим часом зараз з'явилося відео поліції, як вночі рятували людей у Кривому Розі після того, як цинічним ракетним ударом терористів РФ була зруйнована житлова п'ятиповерхівка. Першими на місця обстрілів прибули патрульні саме. Інспектори оглянули пошкоджені приміщення, аби відшукати постраждалих людей, надати допомогу. Отже, як розпочиналася, як проходила ця рятувальна операція у Кривому Розі, подивимося далі.
Стекла, все, уходим, уходим, девочки. Пятиэтажка.
Давай, давай, давай. Давай, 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 сюда. Оп. Все. Машину посади. Скорую вы. Виходимо, виходимо, виходимо. І подалі від дому, відходьте, будь ласка. Давай, выходи, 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 выходи.
Кто есть, выходим!
Выходи.
Выходим!
Давай, быстренько.
Давай, давай, давай!
Давай, давай, давай руку, давай, давай. Давай, давай, давай. Що у вас? Де у вас поранення? Аптечку сюда неси.
Оце моя квартира моя горить.
Вас выкинуло оттуда, да?
Так, і я нагадаю, що 14 червня у Кривому Розі оголошено день жалоби за загиблими. У цій п'ятиповерхівці загинуло четверо людей, ще семеро на зруйнованому складі. Ось такі наслідки цієї атаки. В ніч на 13 червня рашистські окупанти Кривий Ріг атакували 6 ракетами.